Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Історичні відкриття – річ випадку. Це я давно вже зрозумів на своєму досвіді. І учора, мандруючи по селі Білоусівка, що на Сокирянщині Чернівецької області, я розговорився з однією віковою людиною. Люблю говорити з віковими людьми. Ця людина розповіла мені про те, що, працюючи на будівництві автошляху з міста Сокиряни до ес ем те Кельменці, він на спуску до села Коболчин зі сторони Сокирян натрапив зі своїми товаришами на велике кладовище. Усі скелети та черепи, з його слів, були що порубані. Запам'ятайте, порубані. Ви знаєте, я перед цим пройшов по Білоусівці кілометрів дев'ять-десять. І у мене емоцій не було просто, я дивився і не міг собі повірити. Живий свідок каже про порубані черепа та скелети поблизу села Коболчин. А я два роки назад відзнімав відео про турецьке військове кладовище, яке починається за селом Коболчин на підйомі до міста Сокиряни. І ось живий свідок підтверджує мої слова. Усі черепи та скелети на цьому кладовищі поблизу села Коболчин, що були порубані. Чому порубані? Тому що усі турки, які були поховані на цьому військовому кладовищі, були порубані, вщент вирубані, правильно, козаками Петра Конашевича Сагайдачного в тисяча шістсот двадцять першому році в Турецькій долині поблизу міста Сокиряни Чернівецької області. Там було вироблено до п'яти тисяч відбірних турецьких яничар. Трупи були закинуті в болото, і ще багато, дуже багато трупів, більшість так і лишилась лежати в Турецькій долині, тому що Сагайдачний з козаками поспішав до міста Хотин на з'єднання з польськими військами. А пізніше усі ці трупи турки перетягнули під село Коболчин, перепоховали і там заснували турецьке військове кладовище, яке було потім уже після війни сорок п'ятого року було розорене.
Так, розорене робітниками, які прокладали автошлях з Сокирян до Кельменців. Ось така коротка історія. І живий свідок підтвердив факт. Усі тіла черепи були, як він сказав, коротко порубані. Для тих, хто каже, що потрібно мені братися за архіви, шукати, викладати архіви, а не тільки слова та факти. Пояснюю ще раз, українських архівів з чотирнадцятого по вісімнадцяте століття на Сокирянщині не існує. Усі вони були знищені в Галицькому монастирі турецькими яничарами, що в вісімнадцятому столітті, так як і монастирська бібліотека. Потім архіви українські Сокирян Сокирянщини, Північної Бессарабії знищувались при російській владі, при румунській владі, потім при радянській владі. Останній раз архів в місті Сокиряни український був знищений в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році невідомими. Ось така історія коротка, цікава про порубані черепи та скелети поблизу села Коболчин на Сокирянщині. До нових зустрічей! З вами був Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.